Восьмеро поранених через атаку на Харків досі в лікарні. За даними медиків, один чоловік в тяжкому стані. Травми інших пацієнтів оцінюють як середнього та легкого ступеня. Люди постраждали під час обстрілу вантажного поштового відділення напередодні ввечері. Російська авіабомба влучила біля вантажівок. Зайнялися пожежі. Один чоловік загинув. Докладніше про наслідки атаки в сюжеті кореспондентки Т С Н Вікторії Стрельцової.
Завіса диму накрила пів вулиці. Це палають вантажівки, біля яких влучила російська авіабомба. Щонайменше вісім вантажівок вщент згоріли. Від транспорту лишилися тільки корпуси. Кілька годин рятувальники гасили полум'я. Це було вантажне поштове відділення у Слобідському районі Харкова. На момент обстрілу тривало завантаження посилок у автомобілі.
Під загрузкою знаходилися одинадцять автомобілів і під відповідно вигрузкою. На вулиці знаходились водії. Один водій загиб. Ми наразі ідентифікували його лише по спискам. Однак в зв'язку з тими тілесними ушкодженнями, які він отримав, нам доведеться використовувати знову лабораторію Д Н К.
Попередньо відомо, що загиблий сорокарічний чоловік. Вантажне відділення зазнало значних руйнувань. Всередині частково пошкоджені перекриття, немає жодного цілого вікна, а довкола розкидані поштові посилки. За годину правоохоронці вже чітко встановили, звідки росіяни запустили авіаційний боєприпас. Це була бомба вагою п'ятсот кілограмів. Внаслідок обстрілу щонайменше десятеро людей отримали поранення. Серед них восьмимісячне немовля. Дитина з мамою була в машині неподалік. Вибуховою хвилею маля викинула з автівки. За даними медиків, дитина зазнала численних забоїв. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.